Ну і, шановні добродії, дуже цікава тема, яка сьогодні може підсумувати, навести підсумок нашому пленарному засіданню. Я знаю, що мені телефонують і питають івано-франківські наші шановні добродії, ви є з нами чи вже побігли на пари, на роботи? Ваші теми будуть включені в програму. Ви всі отримаєте сертифікати. Це дуже для нас важливо, що ви з нами сьогодні разом на нашій Ніжинській регіональному вимірі конференції. А пан Олександр, він Чернігівщини, Чернігова міста, і він таку цікаву тему дає нам, що я хочу, щоб ви, шановний доповідач, нам її представили. Кандидат наук, Чернігівський колегіум Національного університету імені Тараса Шевченка. Прошу вам слово, Солдатенко Олександр. Тема ваша.
Добрий день. Зараз зачекайте, будь ласка.
Добрий день. У вас було заявлено в програмі про те, що мене здивувало, бо я чекала Олега Павловича, він зараз в Німеччині, Васюта, наш талановитий науковець, диригент, хормейстер, заслужений діяч мистецтв України, поки що вимушені евакуації в зв'язку з воєнними діями.
Угу.
А він Німеччину досліджує багато, а ви даєте навпаки, Україна в Німеччині. Поправте мене, будь ласка, формулюванням теми. Прошу, пане Олександре.
Да, добре, зараз все буде. Отже, шановні організатори, учасники та гості, добрий день. Я Солдатенко Олександр Ігорович, кандидат педагогічних наук, доцент. Передаю вам щирі вітання від Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка та кафедри мистецьких дисциплін, доцентом якої я і являюсь. Щиро дякую за можливість взяти участь у такому потужному культурно-мистецькому форумі. Отже, тема моєї конференції – це вплив сучасних трендів світового мистецтва на культуру Чернігівського регіону. Я, до речі, обрав цю тему не випадково, так як я викладаю дисципліну тренди сучасного світового мистецтва, а також світове музичне мистецтво 20-21 століття. Хотів би поділитися з вами деякими думками з цього приводу. Сучасні мистецькі практики швидко транслюються між країнами завдяки цифровим мережам і міжнародним подіям, що робить вивчення їхнього впливу на локальні спільноти надзвичайно актуальним. Чернігівський регіон має багатий культурний пласт і водночас потребує адаптації до цих глобальних змін, щоб залишатися конкурентноспроможним у культурному просторі. Аналіз впливу світових трендів допомагає виявити точку перетину традицій і інновацій, що можуть стати основою регіонального розвитку. Вивчення також має практичне значення для працівників культури, освітян у плануванні програм та проєктів. Ну, як відомо, Сучасні тренди світового мистецтва відзначаються міждисциплінарністю. Митці поєднують традиційні техніки з цифровими медіа та перформативними практиками. Що ж до впливу масової культури, медіа та технологій на художні процеси у світі, можна констатувати, що медіа трансформують спосіб створення, розповсюдження і сприйняття мистецтва. Тобто контент стає вірусним, а автори – інфлюенсерами. Технології знижують бар'єри входу для митців, але одночасно створюють конкуренцію за уваги аудиторії. Масова культура сприяє комерціалізації мистецтва і тиску на створення комерційно успішних форматів. Водночас медіа відкривають нові канали для просування регіональних проєктів на національний і міжнародний рівень. Наприклад, цифрові платформи дають можливість митцям і інституціям швидко комунікувати з аудиторією і монетизувати контент. Правильна SMM-стратегія підвищує охоплення та залучення, особливо серед молоді. Онлайн-платформи також дозволяють архівувати та демонструвати матеріал поза межами фізичних просторів. Міжнародні глобальні мистецькі події виконують функцію каталізатора трендів, формують попит і задають темпи художніх дискурсів. Участь у бієналі чи ярмарку підвищують видимість митця чи регіону і може привернути інвестиції та партнерів. На цих заходах регіони мають шанс презентувати свій культурний продукт та отримати досвід просування його на міжнародній арені. Проте участь потребує ресурсів і стратегії, тому важлива координація на рівні місцевої влади та інституцій. Для Чернігівщини участь у міжнародних ініціативах може стати точкою росту культурного потенціалу. До речі, <clears throat> я запрошую вас всіх на другий, поки що обласний фестиваль-конкурс мистецтв імені Петра Зуба, тобто регіональний, і він відбудеться у нас 27 листопада в нашому університеті. Його організовує наша кафедра мистецьких дисциплін. Чернігівщина має багатовікову історію, пам'ятки архітектури і народні традиції, які формують унікальний культурний бекграунд для творчості. Цей спадок може стати ресурсом для сучасного мистецтва, яке інтерпретує місцеві сюжети в нових формах. Використання історичних мотивів у цифрових інсталяціях чи перформансах створює міст між минулим і сьогоденням. Водночас важливо уникати риторики музейного консерватизму і шукати актуальні інтерпретації. Спадщина також приваблює туристів, що відкриває економічні можливості для мистецьких проєктів. Отже, історичний контекст не перешкода, а потенційний каталізатор інновацій. Ну, як відомо, регіональна інфраструктура складається з державних і громадських інституцій, кожна з яких має свою роль у просуванні культури.
Музеї і галереї часто фокусуються на збереженні спадщини, але поступово вводять сучасні формати експозицій. Мистецькі школи формують базові навички, але їм часто бракує програм з нових медіа та організації культурних заходів. Фестивалі ж приваблюють аудиторію і створюють майданчики для експериментів, проте їхня регулярність і якість залежить від фінансування. Важливим є мережування між цими інституціями для обміну ресурсами та досвідом. Підсилення інфраструктури – це ключ до масштабування впливу трендів. За останні роки в світі все більше поширюються експерименти з віртуальними турами і мультимедійними інсталяціями. Ці формати розширюють аудиторію, дозволяючи долучати глядачів дистанційно та створювати нові візуальні наративи. Навчальні заклади та галереї поступово освоюють технології, проте часто бракує фахівців та обладнання для масштабного впровадження. Використання VR, AR часто підвищує цінність туристичних продуктів, додаючи інтерактивності до екскурсій. Разом з цим цифрові формати вимагають знання прав інтелектуальної власності і технічного сервісу. Тобто це можливість, але вона потребує інституційної підтримки. Чернігівщина може поєднати історичні пам'ятки з сучасними мистецькими маршрутами, створюючи мультиформатні туристичні продукти. От, наприклад, з 2020 року на кафедрі мистецьких дисциплін Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка під моїм керівництвом реалізується довгостроковий соціокультурний проєкт «Мистецький потенціал туризму в Чернігівському регіоні». Метою проєкту є ознайомлення якомога більшої кількості громадян з потенційним використанням всіх видів мистецтв у туристичній діяльності Чернігівщини. Завданням студентів було створення рекламного відеоролика, розробленого ними туристичного маршруту, що включає арт-об'єкти з одного або декількох видів мистецтв. Зараз, секундочку.
Чекає захоплива пригода в світі літератури.
Так, чекайте,
Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
ага, от, зараз.
Це місто, де минуле зустрічається із сучасністю, а культура продовжує жити у своїй багатогранності. Вид маршруту нашої екскурсії комбінований. Локації нашого маршруту такі: пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, бібліотека для юнацтва та літературний арт-центр, бібліотека імені Русових, садиба Михайла Коцюбинського
Найстаріших вишів.
і могила Михайла Коцюбинського на Болтиній горі.
Отже, якщо ви готові до подорожі, слідуйте за мною. Вас чекає захоплива пригода в світі літератури та історії. Вирушаємо прямо зараз!
Отже, ви можете побачити, кожні студенти мали можливість робити такі відеоролики. Далі. Митці Чернігівщини все частіше переосмислюють фольклорні мотиви, історичні наративи через призму сучасних технологій і форм. Такий синтез зберігає локальну ідентичність, водночас роблячи продукти релевантними для сучасних аудиторій. Проєкти, що поєднують ремесло і діджитал-архіви, стають прикладами стійкої творчості. Однак важливо зберегти етичні підходи до використання традицій, залучаючи носіїв культури до процесу. Результат – це сильніші культурні бренди регіону і нові форми експорту культурного продукту. Це сприяє підвищенню престижу локальних ініціатив.
«Щедрий Че» від Саші Чемерова та Сіверських клейнодів. Команда нову роботу присвятила першій окремій танковій сіверській бригаді, яка у лютому-березні 2022 року захищала Чернігів, а зараз боронить Україну на інших ділянках фронту. Сьогодні відбулася презентація роботи «Щедрий Че». Це не класична інтерпретація Щедрика Миколи Леонтовича в одному стилі, а більше суміш різних музичних напрямків, розповів в інтерв'ю Саша Чемеров. Продюсував роботу сам музикант, допомагав йому барабанщик гурту «Димна суміш» Олег Федосов.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
До того я «Щедрик» тільки чув і ніколи його не співав. Тобто для мене це було все експеримент. Є і елементи електронної музики, хіп-хопу, стоунер-року, дум-року. Тобто там намішано багато. І, звичайно ж, фолк-частина, яку додали сіверські клейноди. За що я їм дуже вдячний, це було дуже цікаво працювати саме з таким матеріалом.
Саша Чемеров записав цю пісню разом з академічним ансамблем пісні і танцю «Сіверські клейноди». Над відео працювала команда чернігівських митців, зйомки кліпу пройшли на Чернігівщині.
Там звучить з самого початку звук автомата, потім знову ж як символ танк український і присвячений же Щедрик першій танковій бригаді. Тобто було приємно, тому що ми знаємо теж, скільки саме ця бригада зробила тоді на початку війни, на початку вторгнення.
Далі. Для масштабної адаптації трендів світового мистецтва в Чернігівському регіоні потрібні інвестиції в обладнання, програмне забезпечення і навчання персоналу, що часто є проблемою для регіональних бюджетів. Відсутність стабільного фінансування означає, що багато ініціатив залежить від одноразових донорів. Це створює ризики для сталості проєктів і персоналу. Міжнародні гранти і програми обміну дають ресурси та експертизу для локальних ініціатив і сприяють мережевій інтеграції. Співпраця відкриває доступ до технологій, практичних методик і кураторських стандартів. Для Чернігівщини це шанс показати свої проєкти на ширші арени і залучити іноземних партнерів. Водночас така робота вимагає підготовки проєктних заявок і управлінських навичок. Побудова довгострокових партнерств більш ефективна, ніж поодинокі ініціативи. Це також стимулює підвищення якості та сталості проєктів. Впровадження нових форматів змінює очікування аудиторії, люди стають більш відкритими до експериментів та сучасних форм мистецького вислову. Молодше покоління особливо активно реагують на інтерактивні і цифрові проєкти, що змінює демографію відвідування. Ну, водночас частина консервативної аудиторії може відчувати відчуженість від нових практик, що вимагає діалогових підходів. Все більше зараз на Чернігівщині з'являються групи творців, кураторів, менеджерів, орієнтованих на інновації, що формують основу локального креативного класу. Ці спільноти створюють мережу обміну, резиденції і спільних проєктів, підвищуючи професійний рівень. Одним з трендів світового мистецтва є просвітницька діяльність всесвітньо відомих митців, художників, музикантів, режисерів. Так, наприклад, Фабрична 12 у Чернігові – це сучасний етнографічний, музичний простір та адреса родинного будинку, де працював дід Наталії Жижченка, майстер народних інструментів. Це проєкт, заснований Наталією Жижченко, ви її знаєте як солісту гурту «Онука», та її чоловіком Євгеном Філатовим, який поєднує мистецькі лекції, зустрічі, майстер-класи, 3D-друк народних інструментів та збереження української культурної спадщини.
Зараз, секундочку, зачекайте.
Якби мені про це сказали.
Привіт!
Не бачу.
Ой, ой, гарно, як завжди.
Насправді, все насправді.
Сторону.
Проходьте, дивіться, бачите, і дощ перестав.
А, нічого, що я таку прям.
Конечно,
Ти нормально. Ти знаєш,
Ти як вдома.
А в мене така хата в Чернігові теж. Точно така.
Сьогодні на Фабричній 12 відбувається справжнє диво. І я не вірю, що це відбувається, тому що позаду мене монтується Даха Браха. Якби мені про це сказали ще рік, день, місяць, хвилину тому, я б в це не повірила, якби оце не побачила. Насправді це круто, коли мрії збуваються, вони втілюються, реалізуються, і ми показуємо їх вам. Разом із Суспільним Чернігів ми продовжуємо наш формат, де ми запрошуємо музикантів, насолоджуємося бесідою, насолоджуємося музикою, просто один одним, рефлексуємо війну, звичайно, всі події хаосу, що нас навколо оточують, і поринаємо один в одного. Отож, Фабрична 12 разом із Суспільне Чернігів запрошують вас до перегляду прекрасної, змістовної.
Ну, зрозуміло. І наступний, будь ласка, приклад.
Але, ну, наскільки я відчула цей настрій, і такий же ж добрий цей трек.
Зараз, секундочку.
Народився, одначе норовливий я, але ліпша вдача у мого коня, але ліпша вдача у мого коня. Гордий та не впертий, грива буревій, утікай от смерті, конику ти мій, утікай от смерті, конику ти мій. Скільки ми минали шибениці куль, скільки зчарували молодиць красуль, скільки зчарували молодиць красуль. А довкола волі, куди око кинь, були коли двоє ми, нині ти Один. Були коли двоє ми, нині ти один.
Далі. Ну, одним з основних сучасних трендів світового мистецтва є інклюзивність. Розвиток нових форматів має супроводжуватися заходами з доступності, аудіозаписи, адаптовані інтерфейси, інклюзивні програми для людей з особливими потребами. Інклюзивні практики розширюють аудиторію і роблять культуру доступною для всіх верств населення. Працівники культури Чернігівського регіону включають критерії інклюзії при плануванні подій та бюджетування. Це підвищує соціальну віддачу проєктів і їхню легітимність у громаді. Інклюзія також сприяє сталості і етичності культурних практик. Такий підхід підсилює суспільну цінність мистецтва. Наприклад, кафедра мистецьких дисциплін Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка має угоду про співпрацю із громадською радою «Єдиний мистецький простір» при Чернігівській обласній військовій адміністрації, який організовує дуже багато культурних мистецьких проєктів в Чернігівському регіоні різного напряму, включаючи інклюзивні проекти. Зокрема, <clears throat>
Це уривок з музичної трагікомедії «Бентежне геніальне безумство», прем'єра якої відбулася в Чернігові 25 травня. За словами сценаристки та співрежисерки Оксани Тунік-Фриз, їхня команда почала працювати над цим матеріалом понад 2 роки тому.
В команді Єдиного мистецького простору після звільнення Чернігівщини ми приступили до цієї роботи і працювали от до сьогодні.
Загалом над проєктом працювали понад 30 людей.
Він присвячений саме темі психічного здоров'я, ментального здоров'я. Ми хотіли донести таку думку, що тема психічного здоров'я, вона повинна стати для нас буденною. Ми повинні до цього ставитися нормально, ми повинні опікуватися людьми, які поряд з нами, і берегти себе.
До постановки залучили не лише професійних акторів та актрис. У ній взяли участь шоумен Юрій Заєць та ветеран війни Юрій Вєткін, який зазнав поранення та пересувається на протезі.
Мені дуже подобається грати. Я думаю, що за мною на сцену підтягнуться люди, ну, з обмеженими можливостями, може бути і з протезами. І я просто даю їм шлях.
Шлях для реабілітації, шлях для того, щоб наші втрачені якісь там частини тіла, вони не заважали втрачати повноцінно жити.
Ну, важливо пам'ятати. До речі, хотів сказати, що 19 жовтня 2025 року відбудеться прем'єра музичної вистави «Бентежне геніальне безумство». Тепер вже у Німеччині, в театрі міста Штральзунд, земля Мекленбург, це передня Померанія. Ось бачите, вже гастролі за кордоном у них. Ну, важливо пам'ятати, що активне запозичення глобальних трендів може призводити до уніфікації культурних продуктів і витіснення локальних форм. Якщо адаптація відбувається без участі носіїв традицій, це може спричинити втрату автентичності. Комерціалізація мистецтва посилює цей ризик, орієнтуючи продукти на масовий ринок. Щоб уникнути цього, потрібна підтримка локальних практик і освіта аудиторії. Поєднання сучасного і традиційного має базуватися на етичних принципах співпраці. Таким чином, баланс між інновацією та збереженням – це ключове завдання. Отже, можна зробити висновок, що світові мистецькі тренди вже впливають на Чернігівщину через появу цифрових практик, інтерактивних проєктів і зміни в освіті, але їхній ефект поки що не повний через інфраструктурні та фінансові обмеження. Регіон має значний потенціал завдяки спадщині і активній культурній спільноти, що може ефективно інтерпретувати глобальні тренди. Для посилення впливу потрібні комплексні заходи, інвестиції в техніку і навчання, стратегічна підтримка від влади і розвиток мережевих партнерств. Варто формувати політику інклюзії, цифровізації та міжнародної співпраці, щоб забезпечити сталість мистецьких проєктів. На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.
Так, дякуємо вам, шановний Олександре Ігоровичу. Величезна робота проведена, багато цікавих інформаційних інновацій ви нам зробили, і інклюзія, і психічне здоров'я. Але я можу, з вашого дозволу, це об'єднати як музикознавиця в різнобарвне, різножанрове і інноваційні форми мистецтва. На Чернігівщині, зокрема. Регіональність ваших досліджень безперечна. Інновації, до яких ви даєте такий цікавий аналіз, вона потрібна. І оце вміння органічно поєднати традиційне та інноваторське, інноваційне на базі традиції рідного краю, Можна. Я так думаю, що у вас воно виходить, і якщо ви читаєте курси, якщо у вас такі яскраві відео, фото, докази, то це можна вітати і дякувати вам, щоб і своє рідне не забувалось, і молодіжна субкультура теж розвивалась. Уже в мене поезія після вашої доповіді стала. <laughs> Ви не маєте театральної освіти, настільки інтонаційно ви різноманітний, настільки дикція випрацьована, настільки ви не то що старанно, але від природи це все подаєте, що я можу вас тільки привітати, подякувати вам за таку цікаву доповідь в нашій конференції.
Дякую, дякую.
Шановні добродії, спасибі вам, пане Олександре, чекаємо вас на наступних наших зустрічах, бо ми до вас, Чернігів, я так бачу.